А, що? Бачите, по чому людей говорять, щось здачі немає. Давай пару штук. На. А що пару штук? Почекай, по чому? По п'ятнадцять? Давай п'ять. Щоб уже на сто гривень. Раз, два, три, чотири і п'ятий взяв. сто гривень. Нормально. Теж немає. Ну що ж ви такі без здачі? Привіт. Привіт. Давайте, щоб тебе завжди було чим здачу давати. Усе найкраще. Так приїжджайте.
Ви запрошуєте, да? Ми чули, ви запрошуєте.
Запрошую.
Добре.
Приїжджайте.
Добре.
Вітаю, усе найкраще.
А я думаю так, чтобы мне тут вот попало четко. Я так на вас слушаю, я уже так стала. И вечно, короче, камеру вот так.
Серед диму підіймається з колін Єдиний стимул дзвін, що лунає через роки. Прадідів кроки вели у світ широкий, в різні боки. Так було, доки не наклали темні вроки в рядки історії сторінки стоптали давні вершники. Все ж таки ми одної крові і готові до бою, якщо лише війною відстоїмо долю свою. Чистою росою у полі поляжемо за волю тих, хто серед темряви проносить світло, залишим світу слід, що протягом всіх літ буде помітним, завжди буде серцю рідним, бідним і багатим, мов дорога до хати, бо в нас країна єдина, і нам її берегти. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
Сьогодні, нежданно-негадано, на цей концерт завітав лідер Радикальної партії Олег Валерійович Ляшко.
Насправді не неждано, не негадано, а цілком прогнозовано, бо сьогодні День молоді, День Конституції, і я щиро вітаю жителів Житомира із святом Дня молоді. Тут багато молоді, так от хлопці і дівчата, звертаюся в першу чергу до вас. Сьогодні країну може змінити тільки молодь. Тільки молодь. Бо ті, хто двадцять три роки її грабував, брехав, дурив, вони довели країну до ручки. І сьогодні майбутнє нашої рідної країни в руках молоді, у ваших руках. І тому я хочу щиро привітати вас із цим святом Днем молоді і сказати, що, на жаль, молодість – це те, що швидко проходить. Тут є люди старшого віку, вони можуть це підтвердити. І тому треба цінити кожен день, треба цінити ті сили, те здоров'я і ті можливості, які дає Господь Бог для того, щоб робити своє життя і робити життя країни. Бо нам тут жити, нам немає куди виїжджати. У нас по закордонах немає ні віл, ні маєтків, ні тьолок, ні багамів, нічого. Оце наша рідна земля. І якщо ми тут, абсолютно правильно, і якщо ми тут не наведемо лад, то ніхто за нас не наведе його. При всій повазі до Саакашвілі, до всіх інших, але на Україні тільки українці можуть навести лад у своєму домі. Бо ми тут виросли, ми тут народилися, нам тут жити і нам тут помирати. І іншої землі, ніж українська, в нас немає. І якщо ми шукаємо, що хтось нам зробить за нас, наведе лад у нашій країні, позвемо когось з Грузії, позвемо когось з Прибалтики, позвемо там з Америки, чи чорта лисого позвемо.
То ніхто нічого за нас не зробить, якщо ми самі собі не зробимо. І коли мені розказують, що українці не здатні навести лад у своєму домі, то я питаю, хіба ваші діти, яких ви вивчили, які сьогодні без роботи, без зарплати, хіба вони не здатні навести лад в своєму домі? Хіба нам треба когось поводирів чи памперси, щоб нам міняли закордонні радники? А для чого тоді наші діти, двадцятилітні отут, вони що, не здатні навести лад? А я переконаний, що здатні. Треба просто їм довіряти, треба їм вірити і треба дати їм ці можливості. А коли ми кажемо про своїх, що вони ні на що не здатні, і що нам тільки грузини, чи молдавани, чи американці, чи прибалти зроблять, так давайте президента теж поміняємо. Випишемо звідкись із Грузії чи з Прибалтики. Давайте всю Верховну Раду звідти випишемо. Давайте врешті, але тоді питання, а наші діти чим будуть займатися? Хто їх де, в Америці, чи в Грузії, чи в Європі чекає? Нікому ми не треба, якщо ми самі собі не треба. І ніхто в Україні не наведе ладу, якщо ми самі собі не наведемо цього ладу. Бо це наша рідна країна. Бо ті, хто приїжджає із-за кордону, їх нічого з Україною не пов'язує. Їм щось не вдалося, вони сіли на літак і полетіли туди, звідки приїхали. А нам немає куди летіти. Нам немає, нас ніхто не чекає ніде. Тому, українці, давайте не показувати всьому світу, що ми якісь меншовартісні. Коли наші герої захищають країну на фронті, туди ж не кличуть на фронт в окопи грузинів чи молдаван. Туди кличуть українських козаків, житомирських, бердичівських, чернігівських, із усієї країни. Коли на базарах наші діти, яких вивчили з дипломами про вищу освіту, стоять, торгують на базарах, тоді ж не кличуть нікого туди на базари, там наші хлопці, дівчата стоять. То якщо вони здатні захищати, якщо ми довіряємо нашим молодим хлопцям захищати країну на Сході, чому їм не довіряємо керувати митницями, ментами, податковими, адміністраціями і усім іншим? Як на фронт іти, то хай українські козаки йдуть. А як керувати кудись, так закордонних радників виписуємо. Давайте місцями поміняємо. Давайте наших молодих хлопців, дівчат у владу, на митницю, в прокуратуру, в міліцію, а закордонних радників на фронт, на Донбас. Хай вони покажуть, як треба захищати країну. Тому сьогодні День молоді – це не просто свято банальне, яке, як завжди було, да? Зустріли, випили, по генделиках потинялись, вечором морди побили один одному і спать пішли. Сьогодні День молоді – це привід зрозуміти, що не можна так жити, як жили до цього.
Не можна торгувати країною, не можна розбазарювати той час і ті роки, які нам дав Господь Бог. Треба змінювати країну. І сьогодні нарешті прийшло усвідомлення цього. Війна на Донбасі, окупація Криму, боротьба тут всередині з корупцією. Це все ті можливості і труднощі для того, щоб ми зрозуміли, що ми маємо міняти країну. І сьогодні День Конституції. Особисто для мене це не свято. Бо коли не виконується жодна норма Конституції, право на освіту, право на охорону здоров'я, право на достойну старість забезпечену, право на володіння народом надрами і природніми ресурсами, право врешті на життя, то тоді це не свято. І коли в нас ледь не щороку міняють Конституцію, в тому числі і зараз, розказує нам президент, давайте поміняємо Конституцію і нарешті заживемо, як у Європі. Да ту Конституцію бідну нещасну міняють і міняють, міняють і міняють. І кожен, хто приходить і розказує, поміняємо Конституцію, будемо жити, як в Європі. Я думаю, що не Конституцію міняти треба, а владу, яка не виконує Конституцію, треба чим частіше, тим краще міняти. От тоді справді будемо жити, як в Європі. Бо коли нам сьогодні розказують, як панацею від усіх бід про децентралізацію, що от нарешті приймемо децентралізацію і тоді будемо жити як європейська країна, то це чергова брехня. Тому що коли безвідповідальна влада, коли немає процедури імпічмента президента, коли немає процедури відкликання депутатів, які брешуть після ви... перед виборами, а після виборів нічого з них, як з гуся вода, то міняй ту Конституцію, не міняй, а життя в країні не поміняється. Тому треба не децентралізацію робити, хоча це теж надзвичайно важливо, надання додаткових повноважень місцевим громадам, додаткових фінансів, але головне в змінах до Конституції, на мою думку, це прибрати дуалізм у владі. От я питаю вас, хто в нас сьогодні головний? Президент, прем'єр чи Верховна Рада? Ніхто з вас не відповість на це питання. І я не можу відповісти. Бо ми, здавалось би, живемо в парламентсько-президентській республіці, а всім керує президент. А якщо президент головний, то чому для того, щоб прибрати президента з посади, треба Майдан збирати? Замість того, щоб через процедуру імпічменту, якщо він порушує закон, відправити його у відставку. Тому треба дуалізм у владі прибрати, щоб не було взаємопоборювання, щоб або це була парламентська республіка, де голова, лідер партії за результатами виборів, яка перемогла, є главою виконавчої влади прем'єр-міністром, Так як у більшості країн Європи. Або це республіка президентська, як у Сполучених Штатах, де президент глава виконавчої влади, і тоді ліквідувати посаду прем'єр-міністра, ліквідувати обласні і районні адміністрації, надати всі повноваження місцевим органам влади, але тоді президент має сильний парламент, який контролює його діяльність через процедуру імпічменту, через відкликання, через тимчасові слідчі комісії. От які мають бути зміни до Конституції. Тому, шановні житомиряни, браття і сестри, молодь, хлопці і дівчата, із святом вас, з Днем молоді. І ще раз кажу, що пам'ятайте, що молодість – це те, що швидко проходить. Тому цініть кожен день, кожну можливість. І пам'ятайте, що під лежачий камінь вода не тече. Ніхто вам нічого не зробить, якщо ви самі собі не зробите. Ніхто вам не допоможе, якщо ви самі собі не допоможете. А моє завдання, як лідера Радикальної партії, як лідера парламентської фракції, це створити умови, щоб ви мали можливість себе реалізувати, незалежно, хто у вас папа, мама, чи прокурор, чи суддя, чи ви сирота. Щоб ви мали можливість себе реалізувати завдяки своїм знанням, своїй голові, своєму здоров'ю і своєму бажанню. Я щиро вітаю вас із святами. Бажаю здоров'я, бажаю процвітання місту Житомиру. Щиро дякую за підтримку, яку ви, житомиряни, надаєте моїй команді і Радикальній партії. І можете завжди на мене розраховувати, а я розраховую на вас. І пам'ятайте, гляньте, яка чудова погода. Я їхав із Києва, на дощ накрапало, вітер зривається, небо чорне, а тут світле небо, ясне, мирне. Оце наше завдання, щоб отака мирна була вся країна. Від Криму до Донбасу, від Львову до Чернігова. Бо треба бути конченим дураком, щоб кликати на свою рідну землю війну, кликати Путіна, кликати ворога. Бо, знаєте, кажу, що имеем не ценим, потерявши плачем. Так от давайте цінити, що в нас є. Наше мирне небо, нашу найкращу землю і нашу найкращу країну. Бо немає кращої України, немає кращої української землі. І немає того, хто може перемогти український народ. Ніхто, ніхто і ніколи не переможе українського народу. Тому що ми живемо на цій землі. Ми маємо її захищати, ми маємо її піднімати, ми маємо її відбудовувати. Ніхто за нас нашої роботи не зробить. Пам'ятайте про це. Слава Житомиру і слава Україні! І з святом!
Ані воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Я вимагаю, тому що Порошенко їх немає. А я вимагаю.
Это другой Ляшко.
І багато хорошого.
Всем привет, мы группа Ретро двадцать один. Сегодня будем играть для вас. Спасибо.
It seems forever Saturday. On the lonely is London, because you play was away. I'm the best to the light and you hands me as I you feel the cry. I feel good.
Wow, I feel good. I know that I would now. I feel good, yeah, yeah. I know that I would now. So good, so good. I got it, yeah. Woo, I feel nice. Sugar and spice. I feel nice, yeah, yeah, yeah. Sugar and spice, yeah, yeah, yeah. So nice, so nice. I got it, yeah. Wow!
Ні, ні, як не обіжайтесь. Наоборот, я вам бажаю смачного. І сьогодні свято. Е, що, що, що ви вмієте? Я розумію, що ви все вмієте. Ну, щось таке популярне. Попурі, попурі давайте, на тему. Давайте, дайте. Козаки, давайте щось таке. Зараз, хай. Давайте, давайте. Хто фотографує? Давайте, хто фотографує? Хто фотографує? Куди дивитися? Куди дивитися?
Бажаю вам всього найкращого, дай вам Бог здоров'я. Да бачу, хіба це бізнес, це так. Е, це... Ні, я розумію, але довели, що на пенсії нічого, давайте я з вами. Е... Дякую. А вам теж тримайтеся, я чим зможу, буду підтримувати вас, щоб і пенсію підняти. І зараз добиваюся, щоб ці платежі по комунальні знизили. Але для цього треба, щоб сила була, ваша підтримка. Спасибо вам. Дай вам Бог здоров'я, дівчатка, до зустрічі.
Сейчас, сейчас, подожди. Под мост мы не собираемся, на мост.
С ними не хочет фотографироваться.
Да ну это вообще разная лига, ты шо?
Что все-таки через день пасхи.